Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я, як завжди, доношу до вас гарну та оперативну інформацію. І сьогоднішня тема, вона дуже цікава. А знаєте, чим вона цікава? Тим, що ці речі потрібно знати і цікаво знати, як українцям, які мене дивляться з України, так і українцям, які почали своє нове життя в Канаді та, можливо, ще планують або планують залишатися чи не залишатися. І коли ми піднімаємо теми важливі, це допомагає багатьом людям трошки відкривати свої очі на речі та, можливо, задумуватися про майбутнє і про загальні речі, що їм робити в їхньому житті. Але в кінцевому результаті це, звісно, кожного власний вибір. І якщо одному може бути абсолютно добре в тому самому кріслі, іншому може бути дуже навіть некомфортно в тому ж самому кріслі. Тому в світі є багато людей і, звісно, багато думок. Але це не зупиняє нас під, піднімати важливі та цікаві теми, як сьогодні. Я вас попрошу, залишіть цьому відео із щиро серця велику вподобайку. Ви таким чином допоможете багатьом людям, щоб це відео натрапило на більшу аудиторію. Та також не забудьте залишити свою думку на цю всю ситуацію. Чи ви вважаєте, що українська медична система, вона краща, чим вона краща від канадської? І е, якщо ви вважаєте, що канадська краща, буде цікаво в загальному побачити ваші коментарі. Та не забудьте підписатися на канал, якщо ви дійсно підтримуєте українську мову та україномовний контент. Розумієте, в Канаді в загальному медицина, вона досить розвинута, сама технологія розвинута, в лікарнях дуже чисто, до вас відносяться по-людськи, немає такого хамства, все нібито класно, якщо отак, знаєте, ви заїхали, подивилися збоку і поїхали. Ну, коли ви живете в цій країні вже довгий час і ви дійсно прийшли до лікарів, ви були не просто в лікаря, я говорю, знаєте, що просто прийти там перевіритися. А мова йдеться більше, якщо, не дай Бог, у вас є якась проблема, не дай Бог, у вас якась ситуація така виникає, що може вам коштувати вашого життя, і вам треба йти до спеціалістів різних, специфічно спеціалістів. І для того, щоб до них піти, вам спочатку потрібно мати направлення від вашого сімейного лікаря. Але дуже складно в Канаді отримати свого сімейного лікаря, тому що сімейних лікарів не так і багато, а населення велике, населення збільшується дуже швиденько, а самих сімейних лікарів не так і багато, тому що їм не дуже так оплачують. Я навіть спілкувався зі своїм сімейним лікарем, і він дуже сильно жалівся на те, що йому недостатньо платять за його позицію. Коли він дивиться, скільки оплачують, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, то він зразу втрачається бажання, але він розуміє, що якщо він покине свою позицію, то потенційно сто, двісті, триста пацієнтів втратять е, фактично Це доступність до лікаря, йому просто шкода, в нього добре серце, і він працює, поки може, він ще досить молодий, йому тридцять три роки, він ще працює, поки може. І зараз, зараз така ситуація в Канаді, що коли ви попадаєте, наприклад, в emergency, що таке emergency, то коли щось з вами не так, і вам абсолютно вже потрібно побачити лікаря. І ви їдете в emergency, бо ваш сімейний лікар, наприклад, працює там з дев'ятої до п'ятої, або він е, працює так, що вам треба зробити з ним, назначити на специфічний день та на специфічну годину час, щоб до нього прийти, то вам вже треба їхати. І ви, якщо поїдете, якщо у вас нема дуже такого критичного стану, принаймні по вигляду вашому, то ви можете застрягнути в лікарні, чекаючи тільки, щоб побачити спеціаліста вісім до дев'яти годин. І потім, коли ви нарешті добираєтеся до спеціаліста, то потім цей спеціаліст, цей один лікар, який працює в цій лікарні на ту зміну, він замучений, він з багатьма вже людьми, з пацієнтами спілкується, його голова, голова кипить, болить, і він деколи може навіть не віддати вам абсолютно все, що він би міг вам віддати, якщо б в нього була ця класна, крута, позитивна енергія в той момент, але він від замученості просто не може. І тут в Канаді вийшла дуже цікава стаття, статистика, яку я прикріплю до оп- в описі цього відео для вас, щоб ви собі могли самі почитати. Але сімдесят чотири тисячі людей в Канаді загинуло, трагічно фактично загинули, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, не дочекавшись навіть своєї операції. Тобто, що це означає? Наприклад, людина має якусь проблему, пішла до сімейного лікаря, сімейний лікар направлення е, дав цій людині, наприклад, щоб людина пішла там, перевірила її голову, чи перевірила її якийсь специфічний е, частину тіла, чи до якогось специфічного спеціаліста. Людям потрібно чекати деколи від шести до восьми місяців, чи, можливо, навіть операція на очі. Ви стаєте в чергу і ви чекаєте деколи шість, сім, вісім місяців, щоб мати своє місце. За шість-вісім місяців ви собі уявіть, скільки може піти не так з вашим тілом, скільки може піти ще все нижче, і люди втрачають е, надію на те, щоб вилікуватися від різної зарази. Тому трагічно люди навіть не, до, не, не можуть дочекатися свого місця, своєї можливості, щоб потрапити до лікаря. І що цікаво, що пріоритет надається людям, яким потрібно вже зразу, але може все, знаєте, розгорітися в вашому організмі, навіть якщо все добре сьогодні, через тиждень, два, три, може все дуже швидко піти вниз. І це насправді є велика проблема в медицині в Канаді. Я з вами хотів цим поділитися. Це не то, що, як ще раз підкреслюю, що медицина чи спеціалісти погані. Це просто Сама медицина не встигає з тою кількістю іммігрантів, яку пустили в Канаду. І років так десять-п'ятнадцять тому назад все не було так погано. Було таке, що треба було там почекати дві-три годинки в лікарні, якщо вам дійсно щось було потрібно. Але не було такого, як шість-вісім годин. Це складно. Деякі люди просто навіть дивляться, бо є така, е, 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 можна сказати, аплікація, яку можете знайти, закачати собі в телефон, і там пише, скільки чекати, наприклад, кожному, кожній лікарні, яка є навколо вас. І люди дивляться, от там чотири, п'ять, шість годин пише, в них бажання пропадає, вони не хочуть більше цього бачити, вони втрачають надію, вони просто думають, а я лишуся вдома, не буду їхати, куплю собі якісь таблетки. І також, щоб купити навіть якісь таблетки, треба мати виписку від лікаря, щоб е, мати можливість ці таблетки купити. І не всі люди навіть мають нормальне і хороше покриття. І, е, тому, друзі, я вам розповів цю ситуацію такою, як вона є. Мені важливо це розповідати, мені цікаво буде почитати вашу думку на цю всю ситуацію. Дякую вам, що додивилися цей відеоролик до кінця. Я більш ніж впевнений, що цей відеоролик вийшов інформативний та вам дуже сильно сподобався. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.